Він молився у Донецьку, підтримуючи Майдан у 2014-му. За це місцеві колаборанти полонили його та 4 рази імітували розстріл. І звільнили, лише коли священик почав непритомніти через загострення цукрового діабету. Тихон Сергій Кульбака – греко-католицький священик козацького походження.
Ми всі знаємо сумнозвісну Мар'їнку, тому що вона знищена. Там мій рід, козацький рід.
Із дитинства захоплювався українською культурою і говорив рідною мовою. А коли почалася Революція Гідності, активно підтримував Майдан. Навесні на Донеччину вторглися окупанти. Людей з українськими поглядами почали переслідувати. Попри це, отець Тихон стверджував, що Донецьк – це Україна. Обурені колаборанти викрали його і полонили. 9 днів хворий на діабет священник жив без ліків, лише хліб та вода. Йому зав'язували очі і не раз імітували розстріл.
На четверту добу, коли перший раз мене вивезли на ту імітацію розстрілу, я втратив свідомість і все таке інше. У мене почався напад мерцательної аритмії.
Тоді колаборанти вивезли його в невідомому напрямку і покинули. З останніх сил він дістався українського блокпосту. Виявилося, що недуга переросла в онкологію, але завдяки ізраїльським лікарям українець одужав. Подолавши хворобу, він повернувся до України. У Львові чоловіка прихистили місцеві ченці. Там отець Тихон править службу та підтримує переселенців психологічно.
До мене приходила там, наприклад, мама бійця з Азова, який зараз в полоні є, з Маріуполя, там, намагаючись її розрадити. Серце від болю розривалося, розуміючи те, що вона переживає.
Минуло майже 9 років, але думками він на Донеччині. Сергій Кульбака вірить, одного дня над Донецьком знову замайорить рідний стяг.